Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
Кольорові сни!
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Оленко, відгадай, будь ласка, ось таку загадку, як Юрія Шипа ми її, малята, якщо пригадуєте, загадували вам ось цієї книжки, яка називається «Хто і що це?». Отож, слухай, Оленко.
Слухаю уважно.
Зараз я знайду її за допомогою книжкової закладки. Малята, і ви слухайте. Відлітають клином журавлі в небі стоголосі. Знають і дорослі, і малі, що минає.
Осінь!
Правильно, Оленко, молодець! Ви, наші телеглядачі, намалювали нам цю прекрасну пору року. І зараз, Оленко, куди завітаємо, щоб подивитися малюнки наших телеглядачів?
А покаже нам ваші малюнки білочка у нашому музеї.
Щедру осінь у вигляді дівчини зобразила 11-річна Яна Волос із міста Сколе Львівської області.
У четвертокласниці Марійки Самокіщук із села Бабин Косівського району, що на Івано-Франківщині, осінній пейзаж.
Золоту осінь відтворила Діанка Ушкова із села Станіславчик Жмеринського району Вінницької області. На жаль, дівчинка не вказала свій вік.
Із Закарпаття нам намалювали першокласниця Марійка Дупин із села Буковець Воловецького району.
Та братик Марійки Михайлик.
У дев'ятирічної Іванки Фукаляк різнокольорова осінь. Проживає дівчинка в селищі Ясіня Рахівського району.
Шестирічний ужгородець Віктор Кось надіслав два малюнки «Дудовіті рання осінь». На цьому малюнку Віктор зобразив мухоморів, які ховаються в осінньому листі. Сьогодні в нас переможцем стає ужгородець Віктор Кось, йому 6 років. Ось подивіться, які він намалював гарні малюнки. Молодець!
Вікторе, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це книжечки та іграшки.
В додачу, Віктора, ти, звичайно, отримуєш ось таку гарну книжкову закладку. І перш ніж попрощатися, малята, звичайно, домашнє завдання. І домашнім завданням буде, що в нас, Оленко?
Яке? А в нас буде загадка, так, Людмила Іванівна?
Правильно, загадка Юрія Шипа.
Ой.
Зараз я знайду цю загадку.
За допомогою книжкової закладки. Отож, малята, слухайте, уважно слухайте. Належать їй усі країни, зблизька і здаля, долини, гори й України. Хто вона, малята? Намалюйте, хто ж це так, що ж це таке? Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще одне, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1tv. Малята, ще до вас єдине прохання. Підготуйте на завтра 6 однакових квадратиків. Ми з вами будемо робити осінню квітку хризантему.
А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.